Я хочу масив дерева, ціна просто космічна. За що? Лям, полтора, то все фігня. Привіт! От скажіть чесно, ви думаєте, що якщо меблі коштують як однокімнатна квартира в Ірпені, то це автоматичний знак якості? Ну, типу, чим дороже, тим крутіше. Та ні, то все фігня. Зараз ми з вами поговоримо про те, на чому можна зекономити, а на чому не варто економити, щоб отримати меблі з максимальною якістю. Глобально різниці між дорогими і дешевими меблями немає зовсім ніякої. Все залежить від плюшок, які там, допустим, в тому шафі чи в тій кухні. Основні компоненти – це корпус ДСП, фурнітура, ну і фасади. Тобто це три, можна сказати, комплектуючих, які роблять эту всю ціну на шафу чи кухню. Фасади бувають фарбовані, масив, шпон, це теж різна цінова політика. Тобто, чим більше ти нафарширував, тим більше ти отримав ціну. Чим менше ти фаршируєш, тим ціна менша. Основні комплектуючі, націнка майже у всіх одинакова. Тобто, ну, там варіюється там 5-10% від загальної ціни всього. Давайте пройдемося по окремим компонентам, чого вартує меблі. У нас є ДСП, фанера, масив. Тобто корпус робиться зачастую з ДСП. Коли клієнт пише в ТЗ «я хочу масив дерева чи фанеру», ми рахуємо фанеру і ціна виходить в космос. Коли клієнт просить, що ти економити, ми пропонуємо ДСП. Дуже часто люди путають, я хочу там полочку з дерева або там з фанери. Ну, коли дійсно ми все рахуємо з там столярної дошки чи фанери, клієнти: за що там кухня, блін, лям, полтора, а там, блін, кухня то й 2 метри. Коли клієнт ставить правильне ТЗ, він отримає відповідну ціну. Якщо він хоче фанера або масив, ціна дорого. Коли він хоче ДСП, ціна, я вважаю, що це ціна якість. Тому що різні матеріали – це різний рівень якості. Для дерева, наприклад, треба постійний клімат-контроль, там 25 градусів, там волога. Для фанери це більш, ну, типу, стабільне дерево, яке вже там переклеєне слоями, там, клеями, його не веде, але все рівно там потрібна додаткова обработка. Тобто, якщо ми в ДСП, ну, края кромкуємо, наприклад, тут ми кромкуємо, то в фанері ми просто його зрізаємо і, ну, шліфуємо і повністю лакуємо. І це теж додаткові кошти. Другий компонент ціни – це фурнітура. Фурнітура також буває різних. Там надійні виробники – це там Blum, Хефель, Хетіч. Ми використовуємо зачастую них. Ну, 90% ми працюємо з Blum, тому що це Самий кращий виробник фурнітури, який доступний сьогодні на ринку України, і він зарекомендував себе якістю. Блюм теж складається з різних компонентів. Є блюм, направляючи там часткового висуву, вони самі найдешевші. Є повного висуву, вони чуть дорожчі. Є меріво бокси, легро бокси. Ну, це все лінійка йде по наростанню ціни. Також є там різні підйомні механізми. Підйомні механізми, вони коштують дорожче, ніж звичайні петлі. Звичайні петлі Блюм ми ставимо на розпашні фасади, і ну, це там взагалі немає ніяких проблем. Фасади працюють як, ну, ідеально, як у машині. От.
Як Бентлі?
Ну, я як у Мерседесі, можна сказати. Бентлі – це фурнітура заказна, італійська, ціна, відповідно, там в декілька разів дорожча Блюма. Китайські петлі ми не використовуємо, тому що, ну, ми даємо гарантію 2 роки і їздити там кожну там місяць ремонтувати або заміняти ті петлі, ну, це взагалі не цілесообразно ставити. Чи варто економити на фурнітурі? Моя відповідь: частково да, частково ні. Тому що, наприклад, є елементи фурнітури, на яких ти можеш економити. Наприклад, є направляючі блюм часткового висуву, є направляючі блюм легробокси, мерівобокси, там, повного висуву. І, соответственно, ціна різна. Якщо ви хочете зекономити, я вам рекомендую краще поставити блюм часткового висуву. Ну, блюм – це гарантія якості і, ну, так, по секрету скажу, що Блюм дає пожиттєву гарантію на всю свою фурнітуру. Вони навіть тестують, у них в Австрії є спеціальні типу роботи, які там закривають, там відкривають там мільйони разів, і фурнітура настільки зносостійка, що, ну, ламається дуже одиниці, і коли навіть там щось там треба по рекламації, там безкоштовно все міняють. Далі у нас, якщо говорити про петлі, то на петлях краще не економити, тому що петлі є китайські, є хороші. Китайські петлі, вони там составляють просто ножка, чашка і, ну, ж, просто з'єднуються. А, наприклад, у Блюмі чи там Хефілі, там, не знаю, там 56, по-моєму, одиниць, там і доводчик вбудований, і пружини там гарної якості, і метал там, ну, сталь дуже прочна, дуже все якісне. І на петлях не рекомендую економити, тому що петлі чаще всього це шухлядки, які відкриваються, закриваються, і людина завжди чаще всього ними користується. Тобто я би краще на фурнітурі, якщо економив, то просто, ну, більше низького цінового діапазону, але не економив на бренді, бо бренд – це якість, це як, допустим, Toyota і Lexus.
Ти краще купиш Toyota, чим купиш Lexus, він дорожче, ну просто там чуть понтів більше. І все. Так же само і на фурнітурі не варто економити. Якщо тебе бюджет чуть дозволяє, то можна краще поставити там Meriva Box або Legra Box, це металеві бока, і там чуть теж друга специфіка направляюча, що ти ложиш шухлядку, він виїжджає більш плавно і більш ну, краще воно працює. Далі йде у нас фасадна частина. Фасадна частина — це все, чаще всього те, що намалював дизайнер, тому що корпус і фурнітура — це начинка, а фасади — це у нас іде, ну, візуальна частина, яка по факту все закриває, і ти милуєшся цими фасадами, дивишся на них, і тут теж все залежить від ну, гаманця клієнта, що він може собі дозволити. Зараз дуже часто ну, популярні шпоновані фасади під натуральне дерево, можна так же само ставити і дерев'яні фасади, але ціна дерев'яних фасадів ну, на даний час вимірюється в доларах, а долар постійно росте, і, ну, ціна просто космічно улітає. Шпон чуть подешевше, але, ну, це теж все залежить від декору шпону, яку вибирають. У нас є каталог шпону, який ну, ціна варіюється, можна сказати, від 500 гривень за квадратний метр, сугубо за, ну, там, є полосками він продається, і квадратний метр коштує там від 500 гривень, і я стикався саме дорогі, по-моєму, там 4-5 тисяч гривень. А це, щоб зробити цей фасад, потрібно цей шпон, ну, взяти основу, там МДФ, наприклад, коли ми там робимо на МДФ, зашпонувати, і бажано шпонувати і перед, і зад, тому що є свої нюанси у шпоні, що фасад може вигнутися дугою, тому треба там лицеве шпонювання і компенсація задній шар, щоб фасад був рівний. І так же само треба заклеїти торці. Ну і плюс ще додатково треба полакувати, пофарбувати те, що хоче клієнт. Ну, також є фарбовані фасади. Ми спеціалізуємося на виробництві фарбованих фасадів. У нас є своє фрезерування, у нас є малярна камера. Тобто ми чаще всього продаємо, рекомендуємо нашим клієнтам МДФ фасади фарбовані, тому що ми можемо повторити будь-яку картинку, яку, ну, там, дизайнер намалював. І тут також те ж саме, чим складніше фрезерування, тим більше ціна. Якщо у нас дизайнер намалював там гладенькі фасади, там якась там ручка італійська, там, ну, інтегрована, то це ціна от буде дешевша.
І всім своїм клієнтам рекомендуємо фарбовані фасади, бо нам це і простіше зробити, і ми можемо це зробити швидше, і ми можемо проконтролювати всі рівні якості на кожному етапі виробництва. І, ну, з краскою можна. І воно не боїться вологи. І ціна формується теж по категоріям. Саме дешеве гладкі фасади і саме дорогі там дерев'яні фасади. А, ні, не дерев'яні фасади, саме дорогі металеві фасади. Зараз ну, останні роки дуже багато різних дизайнерів малюють типу фасади під метал, і вони, ну, якщо робити їх дійсно з металу, а не там пластик або ще щось, то вони будуть коштувати прям космос. Ну, це там латунь, там полірована нержавійка. Ну, прям виглядає круто, але дуже дорого. Щодо уловок маркетингу, якщо ви бачите там шафа за 3 дня чи кухня там за 3 дня і там коштує там 5 метрів за 50 тисяч гривень, це нереально. Це там клікбейтні банера, які просто вас заарканюють до себе в офіс, просять якусь там предоплату мінімальну, а потім ви вже працюєте з ними, і ціна на кожному етапі все дорожче, дорожче стоїть, і не факт, що вам не привезуть якісь там дрова, і потім ці дрова зможуть зібрати, і ви отримаєте якісний продукт. Тобто звертайтеся до перевірених виробників. Якщо там не довіряєте одному виробнику, ви можете там прорахуватися в декілька конторах, але всі порядні виробники, у них ціноутворення майже у всіх одинакове, і ви отримаєте адекватну правильну ціну при правильно поставленій задачі. Ну, давайте підсумуємо все вище сказане. Економити на меблях я не рекомендую. Я рекомендую вибирати якісні матеріали. Ви можете просто, ну, прислухатися до менеджера, до дизайнера. Є матеріали чуть дорожчі, є чуть дешевше, і по рекомендаціях вони вам теж порекомендують. Ну, якщо ви прийдете до клієнта, скажете свій бюджет і скажете, мені треба ціна якість, вони вам зроблять гарну пропозицію, і виходячи зі свого досвіду, і ви отримаєте максимальний результат за ваш бюджет. Якщо вам запропонували там, ну, максимально оптимальну ціну і ви хочете щось дешевше, ви можете казати менеджеру, і вони будуть віднімати якісь там шухлядки, якісь додаткові опції для того, щоб, ну, влазити в якийсь бюджет. Якщо вже немає на чому економити, треба економити, аби просто економити, то краще не замовляти такі меблі, ну, і не звертатися там до виробників, які вам пропонують зробити за безкоштовно, тому що скупий платить двічі. Пам'ятаю, була історія, я зустрівся з клієнтом, ми йому робили декілька об'єктів. Ну, на кухні ми по ціні не зійшлися.
Тому що, ну, ми йому запропонували там 150 тисяч, він хотів за 100, я сказав, що це нереально. Ми зустрілися там просто біля кафе, поздоровалися, поспілкувалися, говорю, як там кухня, там, чи не надумав він замовити, а він каже, що він вже рік судиться з тим, хто запропонував йому дешевше. Ні кухні, ні грошей, і, ну, що він виграв, не розумію. Я йому поспівчував і звертайтеся до надійних виробників.